Доброго дня всім. Доброго дня. Сьогодні 29 листопада 2024 року засідання постійної комісії селищної ради з питань освіти, охорони здоров'я, спорту та соціального захисту населення. На засідання постійної комісії присутні голова та члени комісії Присяжнюк Віталій Вашко, Лещенко, Ісаєва, Заїка та Синя. Комісія зібралася в повному складі. Відсутній Грицюк.
Сьогодні
Сьогодні іменинник, і він на лікарняному.
пошлем вітання.
Кворум для проведення комісії є. Потреба зачитувати порядок денний. Питання немає, всі знайомі. Так? Пропоную підтримати цей порядок денний. Одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання. Олександра, перше, друге зараз перейдемо. Я думаю, за них можна буде проголосувати пакетом. Так? Тут вони. Перше, про встановлення вартості харчування та затвердження переліку категорій здобувачів освіти, що забезпечуються безоплатним харчуванням в закладах загальної середньої освіти Устинівської селищної ради у 25 році. І друге, про внесення змін до рішення 48 сесії 8 скликання Устинівської селищної ради від 2 березня 24 року номер 2566 про організацію та затвердження вартості харчування в закладах дошкільної освіти Устинівської селищної ради інформує КНА.
Так як планується затвердження бюджету на 25 рік, виникла необхідність внести зміни в рішення по харчуванню в закладах загальної середньої освіти та змінити вартість харчування в зв'язку з підвищенням цін, значним підвищенням цін. У цьому році ми харчуємо дітей в школах, вартість складає 40 гривень, з 1 січня 25-го плануємо 50 гривень. Так як на нараді щойно також сказали департамент, що 1 січня 25-го державна субвенція на учнів перших-четвертих буде. Що стосується обіцянки президента до харчування 100% учнів, такий алгоритм дій буде розглядатися з 1 вересня. З січня до завершення цього навчального року за державний бюджет харчуватимемо перші четверті класи. Так як по закону вартість харчування учнів початкових класів не може бути більшою за вартість харчування учнів 5-11 класів, тому у нас у громаді вартість харчування всіх діток буде складати 50 гривень.
А було 40 чи 48?
40. 40. 40 ми вже прорахували по цінах на сьогоднішній день 48.
48.
Тому піднімаємо до 50 гривень з 1 січня. Вже не лазимо ми ті 40, вже важко.
Те, що стосується по харчуванню в закладах загальної середньої освіти, по внесенню змін до харчування в садочках. На минулий раз на освітянській комісії ми вносили зміни, що стосувалися державного бюджету, і на постійній комісії була пропозиція доповнити дане рішення з дітьми, які перебувають у сім'ї патронатного вихователя. Так як ми доповнили рішення по школах, а в нас є дітки по садочку, тому логічно на цю сесію ми доповнюємо перелік діток, які безкоштовно харчуються в закладах дошкільної, дітьми, які перебувають у сім'ї патронатного вихователя.
Ну, все добре.
Ну, ми не врахували, що й садик туди.
Да.
Ні, ми не врахували.
Ну, зараз допрацювали, да, все.
Пропозиція була на комісії, рішення таке не було на
Да, все правильно. Щось ми не додивилися, освіта додивилася, все добре. Є питання?
Нема.
Голосуємо.
Так.
Всі за, рішення прийнято одноголосно. Переходимо до, ну тут дивлюсь, третє, четверте теж, да, ми можемо одним.
одне, так.
Так, переходимо до наступного питання. Про припинення діяльності жовтневої філії Новоігорівського ліцею Устинівської селищної ради шляхом ліквідації і наступне питання про вилучення частини нерухомого майна з оперативного управління з правом балансоутворення відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту Устинівської селищної ради та передачі на баланс Устинівської селищної ради. Людмила.
Рішенням від 21 травня 2024 року, це була 49-та сесія, рішення номер 2613, було тимчасово призупинено роботу жовтневої філії Новоігорівського ліцею. На сьогоднішній день дітки підвозяться в Новоігорівський ліцей, навчаються в Новоігорівському ліцеї.
Яка у нас була ситуація до цього? Як у нас там з документами по навчальному закладу? Де він?
Як
Ну, дивіться, є питання приміщення відділу освіти. Як це?
приміщення школи, приміщення жовтневої філії на сьогоднішній день стоїть на балансі відділу освіти як заклад освіти. Для того, щоб в подальшому якісь дії можна було робити з цим приміщенням, потрібно з балансу відділу освіти його вилучити, передати на баланс селищної ради і далі вже по процедурі.
Але ж не як заклад освіти.
Ні.
Ні.
Ми передаємо як нерухоме майно, правильно?
Майно, майно.
Да.
Не житлова будівля.
Майно.
Нежиле приміщення.
А є документи там і на земельну ділянку?
Немає в мене на земельну. Немає в мене на земельну ділянку.
Це вже буде.
І так, як я консультувалася в департаменті, тут не потрібно ніякої не процедури громадського обговорення, нічого, тому що це не юридична особа, це лише філія. Тобто для учасників освітнього процесу нічого не зміниться. Рішенням засновника ми можемо припинити діяльність шляхом ліквідації. Що ми робимо на даний час? Наступне рішення у нас, якщо ми підтримуємо дане рішення, то вилучаємо майно на баланс селищної ради.
А там ніхто не працює на цьому чи ні?
Працюють три сторожі.
І що, їх ж треба попереджувати?
По рішенню ми прописуємо, що попередити і про подальше вивільнення з 5 лютого. 5 лютого.
Це понятно.
Ну, так, хай вже затримані. Голосуємо.
Да.
Рішення прийнято. Дякую вам. Давайте, поки Василя Васильовича немає, можливо, до Ірини Олександрівни буде якісь питання, щоб ми їх поки в різному не затримували.
А де ж Вася? А я А, що в різному?
Так і не буде.
Буде, він дуже ще підійти, просто ми зібралися трошки невчасно, бо світло відключиться, нас трансляція.
А, опять
Угу. Ви получили голосували.
Да.
Дякую.
Давайте, якщо є зараз якісь питання, висаджуйте на голосування.
Любов Петровна, у нас є питання? Любов Петровна, прохання є до нашого ЖКХ. В суботу мені прийшлося поїхати на Новий Буг. Там дорога від Сагайдака до траси дуже страшна. Щас поганий стан. Може попробувати, ну просто, ну давайте якісь листи писати за цю дорогу, нехай.
Кому?
Ну, Кірову, ну щоб зробили цю дорогу.
А то не наша дорога. То не наша дорога.
Володимир Іванович, чия це дорога, скажіть?
Я розумію, просто, що вона
Ніколаївської області.
Ото на поворот підняти і
має стратегічне значення.
Тоді, де стоїть наверху, як вертається Кузьма, Ніколаївська область, дорога.
Підождіть. Підождіть. Чи звернутися в прокуратуру на...
Ми вже сказали 30 років, в різні інстанції.
Підождіть. А чого заставити не можна Миколаївський облавтодор заставити її взяти
Микола Іванович,
Ну, не заставити, бо
на баланс?
Заставляли.
воно нам треба, їм воно не треба.
Ну так а вона ж, як ми тоді говорили про те, що
Вони
Там немає ні одного села їхнього.
їздили. Підождіть.
дивіться, Микола Іванович, ви дуже актуальне питання підійшли.
Ні, вони
Ну, три хати.
Ми вже з весни обговорювали із сільгоспвиробниками. І ми її можемо зробити тільки господарським способом. Тому що ця дорога не числиться в Кіровоградській області, на балансі не числиться в Миколаївській. Лариса Григорівна, ви зразу на трибуні. Вона ніде не числиться.
Так, дивіться, ми можемо через прокуратуру, щоб у нас офіційні документи були, звернутися до обласної прокуратури Кіровоградської, Миколаївської області з зобов'язанням Миколаївського автодору взяти на баланс цю дорогу, щоб вона появилася на карті.
Так.
Щоб до нас оці питання як не було, що ми вкладемо певні якісь кошти, чи люди вкладуть кошти в дорогу, яка не існує, немає її ніде. Вона іначе на балансі.
Лірочка, заспокойся і звернемося і туди, і в ту область, і ту.
Ну так, це перший етап, який треба зробити.
Ну попробуй, Любов Петровна, я не за те, що.
Ми підтримуємо, ми підтримуємо.
Я просто це, щоб попробувати, щоб листування наше
Та у нас вигідна Миколаївська область, вона там ця дорога дуже потрібна.
ЖКХ звернулася в автодор, що немає. Потім ми маємо право, давайте на сесії це піднімемо питання, чи як, чи
А що тоді Миколаївську? То в Кіровоградській облавтодор, не вони беруть, ми їм беруть.
а воно не наші, вони не візьмуть.
не візьмуть.
Нам треба заставити
Там же межі області.
То не наш бюджет.
межі області, все, нас треба заставити, я так думаю, це моя думка, може я неправильно думаю, щоб Кіровоград, ой, Миколаївська автодор взяв на баланс цю дорогу, на перший випадок нас зробити, а потім вже все вирішувати. Тоді можна думати, якщо вони откажуться, то колегіально ми маємо право звернутися до області, підождіть, підождіть, Звернутися до обласного прокурора, щоб він в інтересах держави зобов'язав, він може позов подати в господарський суд, щоб облавтодор узяв цю дорогу на баланс.
Там треба подивитися, там уже брали вроді На баланс вони.
Ну давайте десь, щоб вона появилася.
Добре. Добре, пропозиція приймається, Леонід.
Да, да.
Ну я ж ідеолога,
Вероніка занотує, підготує відповідні листи.
ну це нехай ЖКХ, а ми що до чого.
Хорошо, зроблено. Зроблено.
Ну там порогу з усіх жорстоко для мене це.
Нову машину купив.
Так, <clears throat> продовжуємо. Переходимо до п'ятого питання. Про затвердження змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Устинівська лікарня Устинівської селищної ради інформує Лариса Левіцька.
По поводу фінансування мені не казати, щоб я розглядала фінансування. Ігнатій Дмитрович буде через або статуту, я можу сказати.
Коротенько. Давайте, значить, і поки п'яте питання ми пропускаємо по шостому. Про внесення змін до статуту комунального комерційного підприємства Устинівська лікарня Устинівської селищної ради. Інформує Левіцька, будь ласка.
У нас, значить, з'явився лікар сімейний і наш заклад, який надавав допомогу на первинному рівні, ну, з'явилася така можливість надавати на первинному рівні. Ми хочемо внести зміни до статуту нашого, а саме там у загальних положеннях і мету діяльності, а також правах і обов'язків додати надання первинної допомоги. Первинної та вторинної.
Понятно.
Ну, це все те, про що ми говорили, да, і в дискусії. В принципі, все зрозуміло. Є тут питання по цьому питанню.
А є ще зміни?
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
А де Василь Васильович?
Ну, зараз буде.
Зараз буде?
Тоді чекаємо. Дякую.
А що по фінансовому плану, Лариса?
Чекаємо Васильовича. Він
Це буде затвердження тих коштів, що ми видавали раніше.
Ну, слава Богу, ти. Почитали, ж, вдихлися.
Кого ще є пропозиції зміни?
Бачите, дівчата,
О!
Голуби несуться.
голуби подають сигнали, паруються, ви думаєте.
Вони несуться.
Ольга Петровна, ще катаюсь вечором по центру, а може нам трошки світло зменшувати. Ну, у нас робочий час там до 6, до 7, до 8.
О, це питання десь зменшиться, десь збільшиться. На перву сторону другого, там на фонарі стоять селище. То із них горить тільки один. І це проблема вічна. Я може зрішу це питання, будемо глянути, вирішити відео.
Дренажі.
Що ще?
Але я не знаю, це результати електроакумулятори, воно ж взагалі лінія йде 6 кілометрів.
Мене
Там їх стоїть 6 штук чи 7, і один із них і теж
Я
Яка вулиця?
справляє. Лесі Українки. Да, це слушно.
Отут коло...
Я ж точно ще приїхав там.
Оце починаючи від Валентинської Оце ж оце
Магазин
Ми ремонтували.
скільки? Любов Петрівна, один.
на проєкті
Один.
все. А тут не хватає і
Вічна проблема.
Ірочка, запиши, будь ласка, у ЖКГ, перевірити лінію сонячних ліхтарів по вулиці Лесі Українки.
Я
Ми там придбавали акумулятори і ремонтували їх. Ну, ввечері поїхати подивитися, як вони світяться, і що треба, щоб вони, і чому вони не світяться.
Чому? Може, їх так ремонтували? Питання там. Може, акумулятори підзарядили щось, підшаманили і так далі. Ну, тут загальна мережа, тут же ж.
Це ж ніхто не знає.
А там сонячні.
Тут не світилося?
Я забув, ну,
Тільки де це в районі п'ятого.
Ні,
Ні, п'ятого ні, це точно, я тут була
значить, подивитися, час може перевести.
Після п'ятого вже ми робили роботу методом
п'ятого вечора.
У
А те робили
десь
нас світло, шановні депутати, у нас світло горить тільки до комендантської години, до 11.
за пів п'ятого, п'ятого.
Що зробити до 10, до 9, до якої? Магазини до якої працюють?
Що?
Та ні, до 10 десь доробити.
Магазини до якої години?
Я не знаю. А тут?
До 10 поки запрацює.
Магазини в центрі до якої години працюють?
До 10-ї.
А я
До 10.
До 10, зроби до 10, зараз до 11. Зробити чи п'ятий, чи п'ятий, коли темніє?
П'ятої.
Та п'ятого, п'ять
Пів п'ятої вже темно, так? Пів п'ятої до 10 вечора, так?
Да, краще ми отам той потолок уберемо, а раніше, щоб...
Це нормально. Та давайте, ну, це того, що ну хто скупляється, ну хто ходить пішки.
Ні, давайте до 10, але раніше включимо, щоб раніше включалося.
На годину раніше, а той самий час буде.
Да. Кількість годин та сама буде, тільки
Та я взагалі не знаю.
Ну, де було всіх тут ходить?
на годину раніше.
Що ви думаєте?
Та ну просто в центрі тишина, не ходить всі гори.
Та він на пенсії, ви думаєте, що ходить?
Микола Іванович просто під 8 часов з Леною обнялися та вже
Що, не готові проінформувати?
Так.
а вони тільки починають двигатися.
А, ну, перший понеділок. Сьогодні, блядь.
Микола Іванович, продовжуємо.
Як
Повертаємось до п'ятого питання. Про затвердження змін до фінансового плану комунального комерційного підприємства Устинівська лікарня Устинівської селищної ради на 24 рік. Інформує Лариса Левіцька. Будь ласка.
Значить, відповідно до зміни рішення від 11 листопада 2024 року, у нас, значить, у лікарні збільшився фінплан на 3 мільйона 210 гривень. Це надходження від НСЗУ, там власні надходження. Так, ну і відповідно ж там всі зміни по економіці і так далі.
Просто їх треба затвердити, так?
Так.
Да, більше селищної ради нічого не просите, вам дали гроші.
Там їх ті,
Заробили.
Заробили, да.
що є.
Є питання якісь?
Нема.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно. Всі питання, які були на комісії, розглянуті, різне.
Лариса, Лариса, ти віриш, що всі проголосували одноголосно, так добре?
Чи будуть питання? Володимир Іванович, різно будуть питання?
Ні, мене нема. Сьогодні нема.
Все, всім дякую за увагу.